Друзі, кожен день відправки E S тридцять два L I є в наявності. Ціну залишу в коментарях. Дивіться, поки буду збирати, вам буду розповідати, що йде в комплекті. Ось в такому пакуванні до вас приходить секатор. Книжка по експлуатації, заповнений гарантійний талон, ламка на продукцію ProCraft. Шестигранник та ключик теж йдуть в комплекті. Акумулятор двадцять вольт два ампер часа турбо від ProCraft з макітовською посадкою. Гачок для зарядки вашого акумулятора. Масленка для смазки полотна секатора. Сам секатор від ProCraft двадцять вольт. Ви подивіться, як він ріже. Бере гілочки з легкістю три з половиною сантиметра. Можна перемикати. Нажимаємо клавішу і перемикаємо. Зараз він бере гілочки сім міліметрів. Ще раз нажали. Зараз бере веточки п'ятнадцять міліметрів. Ще раз нажали. Бере веточки двадцять три міліметри. І ще раз нажали. Бере гілочки три з половиною сантиметра. Зручний, безщітковий, двадцять вольт, два ампер часа з турбоакумулятором. Йде у зручному кейсі. Друзі, ціна в коментарях.